У дві тисячі двадцять шостому році автомобільний світ отримав нову легенду Solara V вісім. Це поєднання класичної потужності з найсучаснішими технологіями, що робить авто справжнім шедевром на колесах. Від першого погляду Solara V вісім вражає агресивними лініями кузова, широкими повітрозабірниками та характерним світловим підписом, який додає йому впевненого і динамічного вигляду. Під капотом Solara працює модернізований бензиновий двигун V вісім з гібридною підтримкою, що розвиває понад сімсот кінських сил. Така комбінація дозволяє розганятися до ста кілометрів за годину всього за три секунди, даруючи водієві справжнє відчуття адреналіну. Завдяки новій системі енергозбереження авто стає більш економічним і водночас екологічнішим, ніж попередні покоління потужних спорткарів. Інтер'єр Solara V вісім створений для тих, хто цінує розкіш і технології. В салоні використані преміальні матеріали, натуральна шкіра, карбон та алюміній. Центральна панель оснащена великим сенсорним дисплеєм з підтримкою штучного інтелекту, який підлаштовується під стиль водіння та допомагає у будь-яких дорожніх умовах. Акустична система преміум-класу перетворює кожну поїздку на справжній концерт, а спортивні крісла забезпечують комфорт навіть під час найдинамічніших маневрів. Безпека – ще один козир Solara V вісім. Система автономного контролю руху, адаптивний круїз-контроль та триста шістдесят градусні камери допомагають уникати будь-яких небезпечних ситуацій. Це авто не лише дарує емоції, а й гарантує впевненість за кермом. Solara V вісім – символ нової епохи, у якій класична потужність поєднується з інноваціями. Це автомобіль, створений для тих, хто прагне відчувати драйв майбутнього вже сьогодні.